Коли ми уявляємо Південну Америку, то в голові одразу зринають яскраві образи: карнавали Ріо-де-Жанейро, танго в Буенос-Айресі, піраміди інків Перу. Але чи чули ви коли-небудь про Парагвай? Ця країна ніби навмисно уникає заголовків туристичних брошур, немовби ховається у центрі континенту, чекаючи на тих, хто готовий відкрити справжній скарб, без натовпів, без штучного блиску, але з душею, яка захоплює. Сьогодні ми вирушаємо в подорож до місця, яке багато хто навіть не зможе одразу знайти на мапі. Але саме це його головна сила. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал, а ми рушаємо далі. Парагвай – це географічне серце Південної Америки. Хоч він не має виходу до океану, це не означає, що країна ізольована. Навпаки, стратегічне розташування між Аргентиною, Бразилією та Болівією дає Парагваю вигідний доступ до важливих річкових шляхів, зокрема через річку Парагвай, яка є частиною найбільшого внутрішнього водного коридору континенту. У світі, де морські порти домінують у логістиці, Парагвай демонструє, як річкова система може забезпечити економічну активність та зв'язки із зовнішнім світом. Однак справжній козир Парагваю – це його відносна туристична невидимість. У той час, як пляжі Ріо переповнені, а Мачу-Пікчу давно страждає від перевантаження, Парагвай залишається чистим полотном для мандрівника. Тут не потрібно стояти в черзі, аби побачити щось автентичне. Ти сам собі дослідник, сам створюєш маршрут і відкриваєш країну очима, не зіпсованими комерціалізацією. Цей контраст із сусідніми державами вражає. Аргентина емоційна та ексцентрична, Бразилія гучна і барвиста, Болівія містична і дика. А Парагвай – він мовчазний спостерігач, мов стара душа, яка не прагне уваги, але готова ділитися з тим, хто здатен слухати. Тут можна знайти щось дуже рідкісне у сучасному світі – тишу. Тишу, що не лякає, а наповнює. Це країна для тих, хто цінує справжнє, неприкрашене золото, а автентичність у кожному русі, у кожному подиху. Історія Парагваю – це справжній сюжет для драматичного кіно, в якому є все: великі амбіції, утопічні ідеї, трагедії та відродження. Це одна з тих країн, де минуле не просто зберігається в музеях. Воно відчувається у повітрі, у мовчазних руїнах, у старих лістівках, що залишились від часів, коли Парагвай мріяв бути чимось більшим, ніж просто країною на мапі. Одним із найбільш трагічних і водночас визначальних моментів історії стала війна потрійного альянсу 1864-1870. Кривавий конфлікт, у якому Парагвай зійшовся в боротьбі одразу проти трьох сусідніх країн – Бразилії, Аргентини та Уругваю. Це була не просто війна за території, це була війна за ідентичність. Президент Франсіско Солано Лопес, амбітний ідеаліст, вів країну шляхом самоствердження. Але війна закінчилася катастрофою. Близько 70% чоловічого населення Парагваю загинуло, економіка була зруйнована, і країна на десятиліття занурилась в тінь.
Це майже апокаліпсис, який вижив, але з руїн Парагвай піднявся не як переможець, а як нація з незламною волею. Та ще до тієї трагедії країна пережила унікальний експеримент, який навряд чи можна уявити деінде – утопічну диктатуру Хосе Гаспара Родрігеса де Франції. У 19 столітті він створив майже ізольовану державу, в якій було заборонено імпортувати книги з Європи, але водночас процвітала освіта і контроль над церквою. Він закрив Парагвай від зовнішнього впливу, перетворивши його на соціальний експеримент, де центральним елементом була рівність, принаймні в теорії. Його політика, хоч і викликала суперечливі реакції, на роки змінила курс держави. Це був диктатор-філософ, чиї рішення більше нагадували експерименти з філософських трактатів, ніж реальні політичні ходи. Окремою главою є спадщина народу гуарані. Це одна з небагатьох корінних культур, яка не лише зберіглася після колонізації, але й стала невід'ємною частиною сучасної парагвайської ідентичності. На відміну від інших країн, де іспанське завоювання повністю стерло тубільну культуру, тут гуарані не просто вижили, вони стали співгосподарями держави. Їхня мова досі звучить з вуст більшості населення. Це той рідкісний випадок, коли колонізація не змила все на своєму шляху, а залишила місце для співіснування. Сьогоднішній Парагвай – це не лише тиха екзотика для мандрівника, а й територія можливостей для тих, хто мислить стратегічно. У світі, де великі ринки стають перенасиченими, а податкова політика багатьох країн відлякує підприємців, Парагвай виринає на поверхню як несподіваний фаворит економічного перезавантаження. Це місце, де можна почати бізнес із чистого аркуша і зробити це з розумними витратами. Парагвай має одну з найпривабливіших податкових систем у регіоні. Податок на прибуток тут лише 10%. Це один із найнижчих показників у Латинській Америці. До того ж, податок на додану вартість також не перевищує 10%. Для інвесторів це справжній ковток свіжого повітря. Уряд активно залучає іноземний капітал, пропонуючи пільгові умови для нових виробництв і створення робочих місць. Бізнес-реєстрація спрощена, а паперова тяганина значно менша, ніж у більшості сусідніх країн. Ще одна перевага – стабільна національна валюта – гуарані. Попри економічні бурі, що час від часу трясуть Латинську Америку, Парагвай демонструє відносну фінансову стійкість. Банківська система не відзначається масштабними скандалами чи кризами, а рівень інфляції залишається контрольованим. Це створює відчуття передбаченості, яке так важливо для підприємства. Окрема гордість країни – гідроелектростанція Ітайпу, яку Парагвай поділяє з Бразилією. Це одна з найбільших ГЕС у світі, що не лише забезпечує країну електроенергією, а робить її енергонезалежною. Уявіть собі державу, яка експортує більшу частину виробленої електрики, маючи майже повну автономію в енергетиці. Завдяки цьому виробництво в Парагваї має додатковий плюс – дешеву та стабільну електроенергію.
Ці умови вже привертають увагу глобального бізнесу. Парагвай починають розглядати як нову офшорну гавань у Південній Америці. Тут створюються логістичні хаби, зони вільної торгівлі, а місцеві промислові парки перетворюються на осередки нових виробництв. В агросекторі, наприклад, Парагвай уже зараз входить у десятку світових експортерів сої, а також активно розвиває тваринництво та вирощування зернових. Та Парагвай – це не лише бізнес і історія, це ще й місце, де природа розмовляє з тобою на власній мові, без гучних слів, але з глибоким змістом. Якщо ви шукаєте місця, де ще не ступала нога масового туриста, де дикі простори залишилися справді дикими, то Парагвай стане для вас відкриттям, яке змінює сприйняття екотуризму. Країна складається з двох великих регіонів – Західний Чако і східна лісова частина. Чако – це особливий світ, сухі савани, колючі кущі, червонувата земля та відчуття безмежності. Тут мешкає понад 500 видів птахів, серед яких рідкісні папуги, яструби, фламінго. У цих диких просторах можна натрапити на ягуара, броньовану броненосця чи капібару, яка виглядає, наче істота з іншої епохи. Тут життя не метушиться, воно спостерігає, ховається, живе за власними правилами. Східний Парагвай – це зелений край річок і лісів. Саме тут розташовані водоспади Сальто-Кристал, ніби мініатюрна версія Ігуасу, але без туристичних натовпів. Це місце, де можна залишитися наодинці з шумом води, глибокою тінню дерев і відчуттям первісної тиші. Національні парки, такі як Ябікуї та Сан-Рафаель, це справжні заповідники біорізноманіття, де природа зберігається майже в недоторканому вигляді. Тут можна побачити рідкісні види орхідей, метеликів і навіть зустріти племена, які живуть так, як їхні предки століттями. Але Парагвай не просто дозволяє вам спостерігати за природою, він запрошує до пригод. Любите сплави? Річка Парагвай дає можливість зануритися в світ повільного руху води, навколишніх джунглів та диких берегів. Риболовля тут не просто хобі, а справжня подія. Величезні сомоподібні риби, піран'ї та десятки інших видів роблять це заняття захопливим навіть для новачка. А якщо хочеться драйву, рушайте на сафарі по Чако. Ви ніколи не знаєте, що побачите за наступним поворотом: стадо диких свиней, хижого пуху чи зграйку мавп, які стежать за вами з верхівок дерев. Природа Парагваю відкриє вам світ, який існує поза цивілізаційним шумом. Світ, що зберіг свою цілісність, силу та гармонію. Культура Парагваю – ще один парадокс, що зачаровує. Як може країна, така непомітна на міжнародній арені, зберегти настільки глибоко живу і водночас унікальну культурну самобутність? Але факт залишається фактом. Парагвай – одна з небагатьох країн у світі, де офіційно є не лише колоніальна мова іспанська, а й мова корінного населення гуарані. І це не просто формальність. Понад 90% населення щодня використовує гуарані у повсякденному житті, в магазинах, на вулицях, у родинах, на радіо. Це дивовижний симбіоз двох світів – колоніального і корінного, що сплелися в одній національній душі.
Ця двоємовність несе глибокий сенс. Вона свідчить про те, що Парагвай не просто держава, яка пережила колонізацію, а країна, яка вбудувала свою тубільну культуру у фундамент національної ідентичності. Мова гуарані мелодійна, образна, емоційна. Вона надає спілкуванню поетичній глибини. Часто один і той самий вираз в іспанській та гуарані звучить зовсім по-різному, мов би передає не лише зміст, а й відтінки почуттів. І, звісно ж, неможливо оминути національні напої – мате та терере. Якщо перший горячий настій добре знаний в Аргентині та Уругваї, то другий саме парагвайська гордість. Терере п'ють холодним, часто з льодом, із спеціальної калабаси, передаючи її по колу друзів. Це більше, ніж напій, це ритуал єдності, спосіб зупинити час і поговорити по-справжньому. У кожній калабасі часточка довіри, відкритості та старої доброї дружби. А тепер дещо несподіване. Парагвай з його тишею, зеленню та спокоєм дедалі більше привертає увагу зовсім іншої аудиторії – цифрових кочівників, підприємців, фрілансерів і шукачів нового життя. І не просто привертає, він пропонує щось, що багато країн обіцяють, але не завжди виконують – реальну свободу жити так, як хочеш, без надмірного тиску, бюрократії чи фінансового гніту. Імміграційна політика Парагваю – одна з найпростіших. ВНЖ можна отримати швидко, без високих вимог чи великих інвестицій. Це ідеальний варіант для тих, хто шукає податкову стабільність і легкість у фінансових питаннях. Життя тут значно дешевше, ніж у Європі чи США. За вартість квартири в мегаполісі ви матимете будинок із садом, інтернет, коворкінг та зв'язок на хорошому рівні, що зручно для фрілансерів і цифрових кочівників. Українська діаспора зростає, створюючи спільноти підтримки і адаптації. У Парагваї не нав'язують асиміляцію, тут дають простір для власного життя. Це країна спокою, свободи і нового старту. І якщо вас щось у ній зачепило, можливо, це саме той сигнал, на який ви чекали. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте свої коментарі.